Доброго здоров'я, українці та їх друзі! Хоча на каналі вже є огляд чудової гри Resident Evil чотири Remake, я хочу викласти повну версію про свою думку після ста двадцяти годин геймплею, і пройдуся я на цей раз по всім пунктам гри. Якщо тобі подобається такий контент, то прошу постав лукас та підпишись на канал. В майбутньому я планую випускати ролики частіше, ніж раз на три місяці. Тому раджу кожному заварювати чай, каву, брати закусончик і починати детальний аналіз гри, яка коштує, до речі, як сорок літрів бензину.
Доброго вечора, ми з України.
У грі фактично декілька напарників, такі як Ада Вонг, Ешлі Грем, але вони не суттєво впливають на геймплей, як Луїс. Завдяки цьому персонажу ми отримали найвеселішу одинадцяту главу, де ми ходили по підземеллю, дралися з тролями, вбивали комах та саме головне, каталися на вагонетках, як на американських гірках. Луїс часто тебе рятує, коли в тебе немає набоїв, або коли ворогів занадто багато, він їх відволікає. У гри вже були налаштування, щоб зробити повноцінний мультиплеєр, але це було би тільки на одну главу, тому ця втрата не критична. На майбутнього мультиплеєру Resident Evil ми ще повернемося, а зараз договорю за Луїса. Цей персонаж – джерело гумору в цій грі, а також фінал його історії чіпляє навіть самих стійких гравців. Те, що розробники вирішили доповнити і розширити його історію, було вірним рішенням, а ще Краузер з'явився у самий несподіваний момент. Тут будуть спойлери, тому якщо ще не проходили гру, раджу перейти по цьому тайм-коду. Сподіваюсь, мене почули всі, тепер можу починати. Мені сподобалось, як повністю реконструювали ремейк в порівнянні з оригіналом, а саме зробили його більш реалістичним, вирізали всі несумісні з логікою речі, а також покращили характери персонажів. Мені сподобався оригінал четвірки за його різноманітність та велику кількість персонажів. Серед головних героїв тут улюбленець публіки Леон Кеннеді, гаряча Ада Вонг, мила Ешлі Грем, Ханіган, Луїс, торговець, по якому ми так сильно скучили. Серед злодюг старійшина Мендес, Карлик Салазар, Садлер, Краузер, а також повно міні-босів по типу бензопильників, тролей, регенераторів та сраних лицарів. На самому початку гри нам показують Краузера задля того, щоб познайомити з колишнім вчителем Леона. На жаль, ефірного часу у Салазара стало менше, але всі дурні сцени з ним вирізали, тому не треба турбуватися. Ось кому точно вкоротили ефірний час по максимуму, це Садлер. Він з'являється тільки уві сні впритул до чотирнадцятої глави, а їх тут шістнадцять. Але тому ефірний час Краузера збільшили, щоб краще розкрити цього персонажа. Чому Краузер? Мабуть, тому що це найскладніший та й найцікавіший босфайт за всю гру. Адже механіку парирування ножем придумали виключно для Краузера.
Фанати оригіналу пам'ятають, як бісила Ешлі, коли постійно втрапляла у халепу. І так було всю гру. В ремейку вона не така вже й безпомічна. Якщо скажеш їй, щоб слідувала за тобою, вона без нарікань це зробить, а якщо скажеш тримати дистанцію, вона буде триматися осторонь. Вона як персонаж дуже приємна, тобі хочеться її врятувати. Також вона кумедно проводить час з Леоном.
Может, я однажды тоже стану агентом, как ты? Что скажешь? Будем вместе защищать Америку от всех угроз.
Ну-ну. В любом случае, сначала надо выбраться отсюда.
Фу, зануда.
Ада Вонг трапляється у грі рідко, але ми ж всі знаємо, що у дві тисячі двадцять четвертому році Capcom випустить ді ел сі, де за неї можна пограти. Вона неймовірно виглядає. Цей фан-сервіс з вечірнім платтям і цицьками назовні зник ще у дві тисячі п'ятому році. Тепер вона носить досить стильний червоний светр. Сподобалося, як розробники змінили останню сцену з неї та Леоном. Вона не покидає його на смерть, а дає вибір. Чи він летить з нею, чи рятує Ешлі і виконує місію до кінця. Її стосунки з Леоном тут краще показали, і я дуже, дуже сподіваюся, що ці стосунки не зникнуть у ремейку шостої частини. Про її можливий реліз поговоримо в кінці ролику. Велику увагу приділили самому селищу та замку. В селищі через записки й документи ми могли багато дізнатися про їх мирне життя, про походження віруса, а замок був сповнений інтригами родини Салазарів та тварюками, які там живуть. Острів так само сповнений екшену, але його стало значно менше, ніж в оригіналі, що йде тільки в плюс. Те, як Леон та Ешлі подолали стільки труднощів заради того, щоб отримати ліки, вражає, але у них би нічого не вийшло без Луїса, який знав речовину, яка здатна знищити вірус. Фінальний бос у грі майже такий самий, як в оригіналі. Але комахи набули реальний сенс у ремейку, адже їх господар – це Садлер, а не якийсь кокон у башті замку. Битва динамічна, важка, особливо на складності профі. Потім нас вражають масштабом втечі на гіроскутері під час вибухів, а кінець історії дає приємні почуття і хочеться пройти цю пригоду знову.
Что, миссия выполнена?
Будешь дома. Вот тогда да.
Спасибо, что спас меня.
Не за что.
Бойова система цього ремейку – одне зі стовпів, на якому він будувався. І я кажу не тільки про імпакт від зброї, але про покращення ножа як зброї. Без нього на складності хардкор та вище нереально пройти гру з нуля. Мабуть, розробників дуже зачепила реакція людей на марне використання ножа в ремейку трійки.
Тут вони вирішили виправити помилку, хоч супротивники Леона це не зомбі, але вони розумніші та набагато швидші. Різновидів гранат також побільшого: велика, мала, флешка. А ще у гру додали арбалет, який сам по собі слабка зброя, але з додаванням вибухових набоїв це просто пушка. Ви в змозі кинути у противника яйце, але тільки золоті яйця наносять велику шкоду. Ви можете крафтити хілки, гранати, стріли, набої та навіть вибухові набої для магнуму, які коштують досить дорого. По ходу гри ви знайдете безліч ножів, вони вам потрібні для захисту, якщо основний ніж зламався, або для крафту стріл. Речовини для набоїв ви можете купувати у торгаша, а ще шпинелі можете обміняти на ті самі набої або скарби. Скарби! Це головна валюта гри, яку ви будете шукати і продавати за купу грошей задля апгрейду зброї. Так само, як і в оригіналі, чим більше прикрашені скарби, тим більше за них платять. Є також ключі в селищі та замку, які підходять під конкретний замок. Першим ділом вам варто купити карту скарбів у торговця, бо без неї ви їх самостійно не знайдете при першому проходженні. Нові фанати може і не знають, але головоломки це була найскладніша частина старих ігор Resident Evil. І цей ремейк четвірки слідує традиціям. Головоломки у цій грі це той ще біль. Якщо в селищі ще нема нічого складного, то в замку є дурнувата головоломка з плитами лицарів. А на острові взагалі найскладніша задачка – розгадати електричну схему. Навіть розробники знали, що я вчуся на інженера. І хоч спробуйте сказати, що це не важко.
Гаряча, холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
До речі, головоломки на рівні складності Normal та Hard дуже відрізняються, як і боси. На нормалі все простіше, тому при першому проходженні гри на нормалі ви не відчуєте високої складності. Більшість загадок вирішуються нестандартно, що змушує порухати звивинами. Якщо ви не знали, у грі є повноцінний тир для тренування своїх навичок. За виконання завдань на А або С ранг ви отримаєте круті жетони, які можна обміняти на бонуси. Переважну частину гри ви будете стріляти, тому варто іноді заходити в тир і навчитися гасити так, як на Дикому Заході. Звук пострілу зі зброї відчуваєш досить реально, а імпакт від зброї на вищому рівні. Навіть над анімацією вибуху гранати розробники постаралися.
Як в сучасних шутерах, тут є затримка дихання при снайперському прицілі, а також чудова анімація перезарядження. Можу коротко пройтися по найкращій зброї в кожній категорії. Найкращий пістолет Red дев'ять. Не дивлячись на велику віддачу, він завдає шалену шкоду та зручний на відстані, так і поблизу. Найкращий дробовик – поліцейський. Він має найбільшу дальність стрільби дробами, а також високу кучність і завдає найбільшу шкоду. Найкраща снайперка – Скат. Тут все очевидно. Найкращий револьвер – Killer сім. Кожна зброя по-своєму унікальна і не варто недооцінювати початковий дробовик чи пістолет ес ер ге. Саме головне, що ти отримуєш задоволення стріляти з будь-якої пушки, з чим в оригіналі були проблеми. З самого початку гра показує, що Леону страшно, він не одразу розуміє, що робити, і імпровізує. Після з'ясування, де знаходиться ціль, він стає мужнішим і гра стає спокійнішою до певного моменту.
Охуеть! Ах ты живучая мразь! Под... Луис!
Давненько не виделись, салага.
Майор Краузер? Какого черта? Зачем?
Владыка Сэдлер одарил тебя своей милостью.
Много болтаешь.
Но ты так и не... А-а-а! Ты грубая, бескультурная а шавка!
Майк! Ты сдохнешь следующим, Сэдлер. Как же ты меня заколебал. Конечная, сука!
Ви навіть можете використовувати стелс, коли ворогів забагато, а патронів замало. Боси в грі виглядають чудово, ті ж сестри з бензопилами та староста Мендес добряче нагнітають. Але найстрашніший супротивник – це він, довбаний регенератор. Ви ошаленієте, дізнавшись, що цю мерзоту можливо вбити одним ножем, бо якщо палити в нього зі зброї, на це піде довгий час, та валіза стане порожньою. Кардинальних змін зазнав бос Рамон, який тепер бігає по всій карті та рідко показує слабке місце, що робить бій досить тривалим. Деякі люди скажуть, що гра не страшна і що її неможливо порівняти з ремейком двійки. Я скажу їм так. Не можна ці ігри порівнювати, бо в ремейку двійки зомбі занадто повільні, щоб наздогнати Леона. Локації занадто коридорні, але через це гра не складніша, а страшніша через малу кількість боєприпасів. Ремейк четвірки виділяється неймовірною різноманітністю всього вкупі та ще грати у нього приємніше. Також не розумію претензій щодо спрощення фізичних пошкоджень ворогів.
Один дурник каже, що вона майже така сама, як в ремейку трійки, але це зовсім не так. Звісно, через великий масштаб гри розробники не змогли повністю реалізувати ідеальну систему пошкоджень ворогів. Але тут вона і не потрібна, адже кількість ворогів в десятки разів більше, ніж в ремейку двійки. І не дивлячись на це, руки-ноги відлітають навіть від пострілу Red дев'ять, голова перетворюється у вінігрет після пострілу з дробовика, а ножем можна весело їх затикати або взагалі відрубати кінцівку. Гра менш страшна ще через те, що Леон – це спецагент, який звик до подібних умов і пережив трагедію у Ракун Сіті. Тому психічно стійкий, а тоді він був ще хлопаком, який щойно завершив навчання в університеті. Цей пункт я вирішив обговорити виключно через тупе мислення одного блогера під ніком ЧД. Я не хочу його обсирати, хоча є за що, наприклад, те, що він росіянин. Але коли він заявляє, що він єдиний на планеті, хто пройшов одразу ремейк четвірки на профі з нуля, я вважаю це цинізмом. Більш того, він вважає, що складність хард – це практично нормал, як було в ремейку двійки, що взагалі не в'яжеться з логікою. Що саме смішне, пройшовши гру, він сказав, що вона зовсім не складна. Просто були певні моменти, але в цілому не складна. А те, що він витратив на проходження тридцять п'ять годин замість чотирнадцяти-п'ятнадцяти, це вас не дивує? І те, що він зберігав гру по десять разів за главу, це не прояв слабкості чи казуальності? Це ганьба, коли ти вважаєш себе програвцем і проходиш гру, боючись навіть удар сокирою пропустити. Скажу це для всіх, якщо ви вперше граєте в Resident Evil чотири, сміливо беріть складність нормал і не турбуйтеся. Потім, якщо захочете, пройдете на харді або одразу на профі. Ну не робіть помилку, яку зробив мій друг. Пішов з нуля на рівні профі і витратив цілу годину, щоб пройти першу велику бійку в селищі. А це ненормально. Перша глава проходиться за тридцять-сорок хвилин, а він її навіть не пройшов і дропнув гру на початку. А коли ти дропаєш гру, вона постійно тобі про це нагадує, як про незавершену справу. Адже ця гра дає стільки приємних емоцій, що її варто пройти, і не один раз.
Логічно буде припустити, що це буде ремейк п'ятірки, але не забуваємо про ремейк Код Вероніка. Його було б краще зробити, адже в ньому були і Вескер, і Кріс та його сестра Клер. Події гри відбуваються за декілька місяців перед ремейком четвірки, і вона багато чого пояснює. Фанати не проти ремейку п'ятірки, але якщо вона вийде, то побачимо її не раніше дві тисячі двадцять шостого року. Якщо його робитимуть красавці, які зробили ремейк четвірки, це буде тривала розробка, поперероблювати там багато чого. Я настільки сильно жду ремейк п'ятої частини, бо дуже хочу ремейк шостої. А знаєте, що натякає на ремейк п'ятої частини? Останній відеоролик в самій грі Resident Evil чотири Remake, який я вам зараз покажу, який натякає на те, що ми точно побачимо ремейк п'ятої частини. Дивіться.
Соедини. Я добыла янтарь.
Отлично.
Один вопрос. Что ты хочешь с ним сделать?
Тебе платят не за то, чтобы ты задавала вопросы. Скажу лишь одно. Мы на пороге новой зари. Сотни принесут себя в жертву, чтобы выжил лишь один. Я хочу ускорить этот процесс.
Значит, ты хочешь, чтобы погибли миллионы?
Миллиарды.
Какой размах. Меняем курс. Давай.
Самої Capcom, який ремейк люди очікують, тобто зараз студія повністю довіряє вибору гравців. Також скоро має бути анонс Resident Evil дев'ять, який планують випустити десь у двадцять п'ятому році. На цьому у мене все, що я хотів сказати про неймовірно круту гру Resident Evil чотири Remake. Якщо вона не отримає Game of the Year, то точно нагороду за екшен, графіку, музику або навіть пригоду. Дякую особисто кожному, хто додивився ролик до кінця. Ви найкращі. Далі я випущу ролик на ту тематику, на яку ще нічого подібного не знімав. Якщо тобі цікаво це побачити, то підписуйся на канал та слідкуй за новинами. Слава Україні і з нами Бог!